І так, світла немає, відповідно, і інтернету немає. Ось роутер у мене такий рогатий. Фірми якась там Меркусіс. Ну, працює добре, нема до нього питань. Ну, але немає світла, немає інтернету. Є ще ось такий старенький київстаровський на одну антенку. Подивився я на ці блоки живлення від них. Ось цей від Київстаровського, ось цей від того Меркусіса. І дивлюсь, що штекера ідентичні. І вольтаж також, що там дев'ять вольт, що тут. Можна щось пробувати. І ось, щоб не псувати ще робочий блок живлення, нам потрібно тільки цей штекер з провідком. Поковирявся в своїх коморках папи Карла. Знайшов ще такі два блоки живлення. Старенькі, ну, недаремно ж я працював комп'ютерщиком. Техніку викидали, списували, а блоки живлення ще живі робочі. І ось штекера ідентичні з цим, що нам потрібно. Ну, з вигляду вони трошки відрізняються, але по калібру все чітко заходить. Це якийсь, що це у нас? Casio. Це у нас Olympus трьохвольтовий. Ну, але примінень їх немає. Ось відрізав цей штекер. Тут мінус, плюс всередині. Кусок цього кабеля з'єднав з кабелем ю ес бі. Ось тут не впаяв, просто скрутив. Не фокусуйся. Позначив, де мінус. Це буде плюс. Ось, самий простий елементарний кабель. Підключив павербанк. Міряємо. п'ять одинадцять, п'ять вольт і один. Так, ось павербанк. Ось цей кабель. Пішов, пішов, пішов. І заходить. Не можу ближче підтягнути сам роутер, бо шнур короткий від інтернету, вон там в стіну пішов. Бачимо, не працює. Нема живлення. Втикаємо в павербанк. Одною рукою незручно. Так. Засвітився. Ще не запустився. Опа. Так, дивимося на телефон. Так, щоб одночасно було видно.
Є, є Wi-Fi. О, тепер вже точно є. Пробуємо запускати. Реклама, блін.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль
Устілки. Ось пішов на ринок, купив ось такі шкіряні, які має отвори кругом.
Працює.
Планував туди запхати. Тобто все просто елементарно. Працює від п'яти вольт, не треба навіть дев'ять. Ну я сам в шоці, що це так все просто. ю ес бі кабель і штекер, щоб зайшов в, в роутер. Всього-навсього. Я вже був спаяв знову батарейки. Ну, не було світла. Зараз покажу. Ось паяв тут зверху, без світла нагрівав е, паяльник на газовій грілці. І ось, ну, результат такий кошмарний. Видно, яка там пайка не, нещасна, наліпив як з пластиліну. А з цієї сторони ще паяв, як було світло. Ну, наскільки красивіше і акуратніше. Зараз підключимо і до цих батарейок. Як бачимо, і цей старенький роутер також працює від павербанка. Також працює від саморобного гіперболоїда. Ну і, звісно, від батарейок також працює. шість батарейок, получається дев'ять вольт, працює все добре. Цей також на батарейках працює. Тобто без проблем. Ну, але батарейки жалко використовувати, краще павербанк. Ну, але це крайній випадок. Так, знову немає світла. Чути, як працює генератор біля магазину. І тому інтернету немає. Хоч роутер заживити не проблема, але сам провайдер не дає інтернет. Але є інший у нас провайдер, який каже, що акумулятори стоять на їхніх свічах і наш будинок може користуватися ще інтернетом на протязі п'яти годин. Ну це як варіант. Тобто бачимо, що не проблема заживити, проблема з самим провайдером. Але попробувати можна, це не складно. Всього-навсього два куска кабеля, ю ес бі і сам штекер до роутера. Як бачимо, роутери можуть працювати і від батарейок, саморобних павербанків, і фабричних заводських також.
Проблема залишається тільки в провайдері. А ще таке в нашому будинку є ці ваші акумулятори на свічах?
Зараз перевірю, одну хвилину. Так, бачу, що за вашою адресою є е, можливість е, встановлення резервного живлення, є встановлене.
Е, то встановлено чи є можливість?
Є встановлене, вже є акумулятори. Бачу, що немає зараз загальної несправності за вашою адресою.
Не, не зрозумів, так є чи немає?
Е, є наше обладнання, тому немає зараз загальної несправності, тобто зараз немає технічних неполадок, оскільки є встановлений акумулятор за вашою адресою.
Так, ось пробуємо ножем припаяти. Як бачимо, не дуже виходить. Але можна на крайняк щось наліпити. Ось так нагріваю паяльник. Секунд десять потримав. І до батарейки. Чи до провідника. Так, пробуємо нагрітим паяльником, як бачимо, плавиться добре. Оп, припой пристав. Але то не страшно. Припоєм користуюся завжди ось таким. Ніколи мене не підводив. Іде він же з флюсом, в зручному такому тубусі. Тобто потягнули скільки треба і паяємо.